Чому про це всі мовчать? Цей чоловік першим дізнався про голодомор, перший про це розповів і за це був вбитий. Гарет Джонс був валійським журналістом, який вперше усьому світу розповів про голодомор в Україні у тридцятих роках минулого століття. Він декілька разів їздив у Радянський Союз і, власне, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли в Україні був якраз пік голодомору, він вирішив поїхати з Москви до Харкова, щоб наочно все побачити. А оскільки тоді іноземним журналістам заборонялося покидати Москву, він таємно взяв квитки і поїхав до Харкова. Пройшовшись селами Харківщини, він був просто шокований від побаченого, тому що він побачив вимерлі села, худобу, яка просто лежала мертвою, і голодуючих селян. Повернувшись до Британії, Джонс написав кілька статей, у яких описав усі жахіття, що побачив. Але Захід йому тупо не повірив і назвали його брехуном. Його звинувачували у тому, що він все це вигадав. І після виходу цих статей Джонсу заборонили в'їжджати в Радянський Союз. Отож він вирішив займатися журналістикою на Далекому Сході, де і у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році його було вбито. І насправді до сих пір його смерть оповита великими таємницями, і невідомо, хто його насправді вбив. Але є версія, за якою Гарета Джонсона вбили спецслужби Радянського Союзу.